Всім доброго дня! Сьогодні 9 березня. Буду сіяти цибульку. Насіння чорнушки на тиканку. Ось такі сорти. Ред Барон сорт буде. Сорт Веселка. Червона теж кругла. Сорт Глобус цибульки, цибуля вольська, так, стригунівська, стригунівська, марківська і халцедон. Ось такі сорти буду сіяти. Під зиму я посіяла кармен. У мене трошечки тут пакетик був, а це докупила, і ось я роблю такий широкий ряд. Ось так, щоб було широкий рядочок. І зараз посію, хай сходить. Буде такий рядок. У мене довгий, десь метрів 8 ряд буде такої цибульки. Сьогодні тепло, плюс 17. З понеділка обіцяють уже плюс 8. І там дощ обіцяють по прогнозу, тому зараз треба посіяти, хай дощик поливає. Всім гарного дня, берусь до роботи.